Кошенята, попліткуємо, говоримо сьогодні про кризу Володимира Завадюка, Єфросиніна очима чоловіка Тимура Хромаєва, Аліса Мілано, Lida Lee повертається та Оксана Білозір. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, що нині відбувається на 1+1 та у Володимира Завадюка, який відповідає за креативні проєкти на One plus One. Читаю. Кастинг у новий проєкт на телеканалі 1+1 Україна. Телеканал 1+1 Україна працює над новим проєктом за британським форматом The 1% Club, який за невеликий час став світовим феноменом. Проєкт має на меті розкрити надможливості людського мозку. Це не тривіальна гра, де інтелект вимірюється не стільки знаннями в певних галузях, скільки розвитком когнітивних функцій, таких як пам'ять, увага, кмітливість, швидкість та здатність нестандартно поглянути на світ навколо. В Україні проєкт отримає назву «Клуб 1%». За правилами проєкту в кожній програмі 100 учасників, бла-бла-бла. Значить, прийму участь, покажуть свої таланти, будуть відбирати найкраще. Коротше, все як завжди. І я розумію, що, скоріше за все, цим проєктом буде займатися Володимир Завадюк and Company і його продакшн. І мені хочеться запитати у Володі, ну що, Володю, знайшов помічника, тому що Завадюк шукав собі в команду нових людей, свіжу кров, те ж саме, як і Оля Полякова. Це той випадок, коли дані персонажі вже настільки списалися, вони втратили свою актуальність, вони втратили швидкість реагування і розуміння простору і часу, особливо коли ми живемо, кожен день щось змінюється, кожну секунду без перебільшення. Тому я не впевнений, що на сьогодні телевізійні проєкти, нові формати будуть заходити в Україні, тому що, як показав досвід франшиза X-Factor, Україна має талант, танці з зірками, танцюють всі і Холостяк. Це ті кити, на яких телебачення буде жити ще багато-багато років. А ось щось нове, ліпити з цього ексклюзивний ексклюзив, воно не спрацює. Про які дива світу з твоїм мозком, суперталантом можна казати, коли ми живемо кожен день в такому жахітті? Що тут і казати? Відповідно, не знаю. Мене ця новина дещо дивує.
І я не впевнений, що це комусь буде цікаво та вражаюче. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, погоджуєтесь з моєю думкою чи ні. А зараз поговоримо про Марію Єфросиніну очима Тимура Хромаєва, і ви зрозумієте, про що піде мова. Адже у Марії Єфросиніної відбулося день народження в травні місяці, і Тимур Хромаєв поздоровив свою кохану з цим особливим днем. Я запитав у наших підписниць, наскільки це повідомлення містить в собі характер любовний, чи все ж таки шана та повага. І багато наших підписниць сказали, що це більше про віддати повагу, пам'ять, любов, ось таку, знаєте, душевну теплоту, але це зовсім не про кохання. На нашому каналі здебільшого жінки, і я знаю, що у жінок набагато краще розвинена інтуїція, ніж у чоловіків. Тому я звертаюся до нашої жіночої аудиторії, послухайте, що написав Тимур Хромаєв, поздоровляючи Марію з днем народження. Читайте, будь ласка, між рядків і давайте в коментарях подискутуємо, тому що, на мою думку, це дипломатична мова, дипломатичний жест, який не має нічого спільного з амурними справами. Машенька, сьогодні важливий день, в тебе день народження, та ще й кругла дата. Я не рахую роки разом, але я дуже вдячний долі, що зустрів тебе тоді в Ялті. І за кожен рік, місяць, день, які ми провели разом. Дуже вдячний тобі за справжність почуттів, за дітей, за нашу сім'ю, за те, що навчилася приймати мої рішення, навіть якщо не погоджуєшся з ними всередині. На моїх очах ти змінювалась і продовжуєш змінюватись. Зараз, коли я несу свій військовий обов'язок, ти сама справляєшся зі всіма обов'язками голови нашої сім'ї. Я тебе називаю жінка-центр прийняття рішень. Недаремно. Ти стала справжнім надійним тилом для мене і наших дітей. Дякую і вітаю, моя Маша. Роки – це лише шлях, який тебе загартовує. Кохаю тебе, твій Тимур. Звичайно, дипломатично, вивірено, красиво, по-джентльменськи. Але де тут про кохання? Де тут ось це відчуття? Тому що завжди відчувається, ну, от, наприклад, як буде Тимур Мірошниченко вітати свою дружину і взяти, як буде вітати дружину Тимур Хромаєв. І це буде дуже велика градація, різниця у сприйнятті. Тому я дуже хотів би почути вашу думку, адже ми з підписницями зрозуміли для себе, що це не пов'язано з сердечним. А наскільки ми помиляємось чи ні, тут уже звертаємось до наших підписників. Ви в мене великі розумнички, ви освічені, дорослі. До речі, відповідальні та свідомі, адже нам з вами разом з нашою спільнотою загально вдалося зібрати спільними силами 180 тисяч 300 гривень. Ці кошти вже передані до 78-ї бригади ДШВ, Як тільки придбають наземний комплекс управління FPV-дронами, підготують відеозвіт, скинуть, я з вами поділюсь. Це досить велика сума. Так, це не мільйони, <laughs> ми поки що не Лебіга й Дорофєєва. Але наш острівець спільноти, він має не тільки розважальний характер, а ми робимо дуже важливу та корисну справу. Тому я дуже-дуже вам вдячний. Ви великі в мене розумнички. Так, а повертаючись до Марії, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії, наскільки про любов, не про любов, давайте подискутуємо, тому що тут виважено, вивірено і тільки про повагу. От і все. Моя думка, повторюсь ще раз. Далі у нас Аліса Мілано. Давайте подивимось наступне звернення від акторки.
Hi everyone, I'm Alyssa Milano, an American actor and activist. And today I am so happy to join the ambassador team of United 24, President Zelensky's official fundraising platform. Ukraine needs our support more than ever before. The full-scale war in Ukraine is brutal, vile, and barbaric, and it has to end with a just peace in Ukraine's victory. I want Ukrainians to know that I will stand with Ukraine and I will support them.
Хто не пам'ятає, це та сама Фібі Голівел. Спочатку наймолодша, потім середня сестра серіалу «Всі жінки-відьми», але правильно казати «Чародійки» в українській адаптації. І мене дуже тішить те, що є світові зірки, які залишаються небайдужими, які підтримують Україну. Аліса Мілано стала офіційною амбасадоркою United 24. Я можу лише висловити велику подяку, повагу Алісі і за її небайдужість, свідомість, громадянську позицію. Це все має значення. І чим більше нас підтримують світові лідери, медійні люди, це все, знаєте, складає кожен пазлик і веде нас до того світла в кінці тунелю, до якого ми так усі прагнемо. Тому що я розумію, у всіх емоційне вигорання, всі дуже втомилися, але, друзі, ми повинні триматися, бути активними, допомагати Збройним силам України, вміти бути вдячними ось таким мастодонтам, як Аліса Мілано, які мають свою велику аудиторію, і вони готові долучатися і допомагати українцям. Тож чудова новина, не розчарований в чародійках, неймовірний серіал, неймовірні акторки. Там же не тільки Аліса Мілано нас підтримує, а також старша сестра Прю, пам'ятаєте? А це Шеннон Догерті. Тому в неї, на жаль, дуже великі проблеми зараз через те, що прогресує її захворювання, і говорять про те, що їй залишилось не дуже багато часу. Боляче про це говорити, але, на жаль, така реальність.
Я зможу
А це LIDA LEE нарешті повернулася. Повернулася і вирішила все ж таки залишитись в шоу-бізнесі. Чудова новина. Дуже багато з'явилося спекуляцій на тему того, що так її проблеми з залежностями алкогольними — це все лише піар та прогрів. Безпалов, тебе поюзали, а ні, не поюзали, заплатили. Дорогенькі мої, якби мені платили за кожен злив, не знаю, за кожну сенсацію, а я б вже купив би віллу в Іспанії десь по сусідству з Потапом, щоб постійно тролити Потапа і Настю. Ні, мені ніхто ні за що не платить. Моя спільнота побудована наступним чином. Ми вибудовуємо комунікацію з нашими кошенятами і інформацію черпаємо саме від них. У нас немає проплачених історій, суперінтеграції від суперзірок. Ей, зупиніться! Такого ніколи не буде, тому що тоді втрачається справжність цієї спільноти. Я вважаю, що історія з Лідою реальна, просто, скоріше за все, там відбувся конфлікт у часі. Це моя думка, я не знаю подробиць. Тобто, коли до нас потрапив кружечок і ця вся історія почала розвиватися, скоріше за все, це було раніше, просто скинули мені пізніше, потім підхопила преса, ЗМІ і понеслося. І такі, о, коли вона встигнула зняти кліп і пісню. Коротше, я думаю, рано чи пізно ми дізнаємося усі подробиці, усі деталі цієї історії. Я можу зробити лише один важливий висновок. LIDA LEE повернулася, не дивлячись ні на що. LIDA LEE нарешті зняла цю дебільну перуку. Нарешті я побачив красиву харизматичну дівчину. Пісня, яка має прямий посил. Класне, якісне відео, яке не перебиває сенси композиції. Я вважаю, що це дуже класний старт, я вважаю, що це дуже класний прояв себе, нового етапу, періоду, не знаю, звучить, можливо, банально, але по суті, це ж інша Ліда, це вже не та, яка була раніше. Тому, Ліду, так тримати, я завжди поважав людей, які вміють, не дивлячись ні на що, рухатись вперед. Це люди, які мотивують, це люди, які надихають, і такі люди будуть завжди вигрібати чимало критики. Але особистості не можуть бути необговорюваними. Тому LIDA LEE для мене на сьогоднішній день перейшла зі статусу прісної, нецікавої артистки в ту артистку, за якою хочеться спостерігати і подивитися, що з цього вийде. Тому, Лідо, підтримую тебе повністю. Якісне, класне повернення і з музичної точки зору, і з естетичного сприйняття нового візуалу. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо.
І на завершення сьогоднішнього випуску у нас буде Оксана Білозір, яка в інтерв'ю розповіла про те, що вона була отруєна новачком. На секундочку, ніфіга собі. Давайте подивимось її заяву.
Лежала в Феофані цілий рік. Я була паралізована частково. Повністю деформоване в мене було обличчя. Ну, одним словом, була дуже важка ситуація, але Бог милосердний, мав на мене плани, <laughs> як я кажу.
Ну, слава Богу, що все слава Богу.
Та, Богу дякувати, я вижила всім на зло. Тепер я розумію, що це був новичок. Той новичок, бо ми вже просто маємо більше інформації про це. У мене була відкрита кримінальна справа, але все-таки я державний службовець першого рівня, і це справа держави дуже серйозно розібратися. От, але я попросила, щоб закрили, СБУ закрило цю справу, тому що я знала, що я не зможу себе захистити, а мені потрібно було вижити, жити, працювати далі.
Ну, це було пов'язано з вашою професійною діяльністю, маю на увазі як міністра культури вже безпосередньо.
Абсолютно. Так. Та мене ж на посаді міністра культури отруїли.
Я не буду лукавити, мені не подобається Оксана Білозір. Ні як людина, ні як медійна особистість. Я в ній не бачу взагалі нічого цікавого від слова зовсім. Але ось ця історія, яка з нею трапилась, це дуже серйозно, це дуже складно. І велика подяка їй за те, що вона змогла от вийти в публічний простір, сказати відверто, розповісти через стільки-то років, як є, і поділитися ось цим станом. Це той період, коли ти уразлива, а медійним людям досить часто не хочеться взагалі говорити про такі моменти. Їм же хочеться транслювати і показувати: дивіться, я класний, я всесильний, я все можу. Але це далеко не так. Життя, воно інше. Тому в цьому сенсі мені хочеться підтримати Білозір. В усьому іншому вона для мене досить спірний персонаж. Але це моя пліткова лише думка. Що ви думаєте про неї? Давайте поспілкуємось в коментах, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Такі вони сьогодні у нас новини та чутки. Слава Україні! Разом до перемоги!